Самотність, навіть коли хтось поруч. Ви наче з людьми спілкуєтесь, зустрічаєтесь, але всередині все одно порожнеча. Я вам скажу, що часто це не про кількість чи якість людей навколо вас. Часто це про те, що всередині щось відбувається. Зовні це виглядає так, що немає емоційного зв'язку з іншими, але всередині це про емоційну дистанцію, яка стала для вас звичкою. Як ви здогадались, вона є не просто так. Давайте розбиратись. Часто внутрішня самотність формується після численних емоційних ран. Вас не обирали, вас відштовхували, вас зраджували. Тисячу маленьких мікротравм. А якщо це почалося ще з дитинства, коли не можна було підійти до батьків зі своїми почуттями, бо там тиша, висміювання або крики. І ваша психіка навчилась закриватись від цього. Так було просто безпечніше і легше вижити. Але з часом це стало системно. У будь-яких відносинах з будь-якими людьми це відчуття самотності нікуди не зникає. І не тому, що хтось може зробити боляче, чи хтось якийсь не такий, ну тому що ми всі не ідеальні. А тому, що відкриватись уже страшно. Страшно бути собою поруч з кимось. Тому всередині вас досі живе конфлікт. Одна частинка вас досі хоче любові, обіймів, розмов, можливості просто бути. А друга частинка, яка вже обпеклась, знає, що краще не відкриватись, а то зроблять боляче. І з одної сторони у вас виникає ідеалізація почуттів або ідеалізація людини, а з іншої сторони у вас виникає великий страх, що зроблять боляче. І наскільки це би не здавалось болючим, але це не вирок, це досвід вашого минулого, який можна і потрібно переосмислити. Тому що з тим робити? Перше, навчитись будувати безпечний простір у спілкуванні. Звісно, з тими людьми, хто здатний бути обережними. А це вміння говорити про себе, розпізнавати сигнали небезпеки та завчасно зупинятись. І по-друге, вам потрібно поступово відновлювати здатність до здорової прив'язаності. А це про вміння поступово, без швидкості, не на пристрасті будувати емоційний зв'язок. Вміти бачити партнера, як і світлі сторони, так і темні. Вміння говорити. По суті, це як заново вчитись довіряти. І якщо ви проходили через подібне, залишіть слова підтримки. Адже, можливо, ваші теплі слова допоможуть комусь не закриватись.